Вправа сімдесят п'ять. Спростіть вираз та знайдіть його значення, якщо. Ну що ж, стартуємо, спрощуємо вираз. Розкриваємо дужки. Отже, записуємо, у нас перед першими дужками п'ять, то ми п'ять множимо на кожен з доданків. п'ять, що множиться на дві цілих шість десятих а, додати п'ять, що множиться на три цілих чотири десятих б. Так, відняти два, що множиться, це додати мінус два, що множиться, то ми пишемо додати мінус два. Спочатку множимо на шість а, додати, переносимо. Ну і мінус два множимо. Мінус дві цілих п'ять десятих b, це додати мінус дві цілих п'ять десятих b, то ми множимо на мінус дві цілих п'ять десятих b. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. Помножити на п'ять – це помножити на десять і поділити на два. дві цілих шість десятих множимо на десять – двадцять шість, ділимо на два – це тринадцять. Тобто пишемо, що це буде дорівнювати тринадцять а. Знову множимо на десять і ділимо на два, три цілих чотири десятих. Додати. три цілих чотири десятих множимо на десять – тридцять чотири, ділимо на два – це сімнадцять. Додати сімнадцять б. Далі додати. Мінус два, що множиться на шість, це буде мінус дванадцять. І ще а, то пишемо мінус дванадцять а. Є. Додати. Останній добуток. У нас мінус, що множиться на мінус, це буде плюс. А два помножити на дві цілих п'ять десятих, це буде п'ять. То ми пишемо плюс п'ять б. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо подібні доданки, то у нас вийде тринадцять а. Додати мінус дванадцять а. З А ми згрупували. Додати. Ну, а з Б у нас вийде сімнадцять б. Додати п'ять б. І це дорівнює. тринадцять а додати мінус дванадцять а, це тринадцять а мінус дванадцять а, це буде один а або просто а. Додати сімнадцять б плюс п'ять б, це буде двадцять два б. Є. Ну що ж, ми, в принципі, уже спростили вираз. Зараз потрібно знайти його значення якщо. Так і записуємо якщо. Записуємо А дорівнює мінус одинадцять, а Б дорівнює мінус одна ціла три двадцять других, то Отже, наш вираз а плюс двадцять два б буде дорівнювати. Замість а пишемо мінус одинадцять, потім додати двадцять два, що множиться, а в дужках замість b пишемо мінус одна ціла три двадцять других. І це дорівнює мінус одинадцять, додати. Добуток у нас буде від'ємним. Одне із чисел у нас від'ємне, пишемо мінус. Тоді в дужках записуємо добуток модулів. Це двадцять два, що множиться. одну цілу три двадцять других запишемо в вигляді звичайного дробу. Між звичайний дріб це буде один помножити на два, це двадцять два, плюс три це двадцять п'ять, що множиться на двадцять п'ять двадцять других. І це дорівнює мінус одинадцять, додати мінус. Чисельнику записуємо як двадцять два, що множиться на двадцять п'ять, а в знаменнику двадцять два. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на двадцять два, це буде одиниця. То ми записуємо як мінус одинадцять, додати, а в дужках записуємо мінус двадцять п'ять перших або мінус двадцять п'ять. То це буде дорівнювати. У нас обидва числа від'ємні, пишемо мінус, сума буде одинадцять плюс двадцять п'ять, це буде тридцять шість. Отже, значення нашого виразу буде складати мінус тридцять шість. Ось так. Зараз записуємо відповідь. Спростіть вираз. Ми спростили. У нас вийшло а плюс двадцять два б. І знайдіть його значення, ми знайшли, пишемо мінус тридцять шість. Є.